Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про дуже і дуже важливі зміни, які, як виявилось, вже знаходяться на фінальному етапі. А також поговоримо про фатальні наслідки цих самих рішень. Україна на завершальному етапі підготовки реформи щодо залучення молоді віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років до військової служби. Про це говорить Павло Паліса. І він розповідає, що Офіс президента готує зміни в мобілізації для посилення армії. Ми зараз про це все поговоримо, а також про все інше. Ви не забувайте ставити лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, друзі. Більш ніж сімдесят відсотків дивиться без підписки. Натисніть е, підписатися, включіть дзвіночки, щоб отримувати сповіщення. І давайте до всього по порядку. Україна знаходиться на фінальному етапі підготовки реформи, яка має на меті залучити до військової служби молодь віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яка наразі звільнена від мобілізації. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса. Він дав таке досить обширне інтерв'ю, де він говорить про те, що е, будуть створюватись умови. Я так розумію, що тут говориться не про зниження мобілізації і тотальну бусифікацію дітей, а е, говориться саме про якесь якісне залучення їх до війська. Знову ж таки, чи це буде працювати? Я думаю, це буде мати точно такий самий, е, е, таку саму ефективність, як Міністерство повернення українців за кордону. Але тим не менш, незважаючи на те, що шалені кошти на це все витрачаються, е, хоча б не будуть дітей бусифікувати, або як мінімум просто нам про це зараз не говорять. Важливо забезпечити взаєморозуміння та професійні відносини між командиром підрозділу і контрактником, встановлюючи чіткі межі, які будуть зрозумілі обом сторонам. На мою думку, це ключ до ефективного діалогу. І зараз Офіс президента, е, власне, опрацьовує всі дані для, для, для того, щоб зрозуміти, чому мобілізація на сьогоднішній день є неефективною. Давайте зараз спочатку про те, чому, на думку одного військового, так, якого мобілізували ТЦКшники, чому мобілізація не є ефективною, а потім поговоримо про те, чому е, зниження цього мобілізаційного віку або ось залучення добровольців, дітей фактично, чому це загрожує, фатально загрожує майбутньому України і взагалі ставить під сумнів існування України через дуже короткий проміжок часу. Давайте почнемо з військового, а потім перейдемо до іншого.
Хотів записати це відео для того, щоб воно стало трошки уроком для тих людей, хто вже отримав повістку на відправку, але ще не дістався свого воєнкомата. Сталося зі мною таке. Я отримав повістку на відправку, далі їхав собі спокійно в своїх справах, зупинився білий бусик, вийшли військові і <clears throat> Вийшов поліцейський, перевірили мої документи, все виявилося
Вийшов, вийшли військові, ну тобто ТЦКшники, так? І пам'ятаємо, так, що говорили, що ТЦКшників на фронт відправити не можна, бо це цивільні особи. От, але носять військову форму, тому бачимо, що їх люди приймають за військовослужбовців. Звісно, це все бредняк, бо вони являються військовослужбовцями, як мінімум по документам.
дуже добре зі сторони поліції, а от ну, військових чомусь виникли до мене запитання. Я погодився сісти в бусик і поїхати в інший військкомат, нібито з приводу, що хоче зі мною побалакати їхній воєнком. <clears throat> Далі з цього військкомату мене вже не хотіли відпускати. От, і хочу дати пораду, якщо ви вже отримали повістку на відправку, обов'язково візьміть номер телефона свого військкомату, де ви приписані, адже мені <clears throat> саме допоміг дзвінок до чергової частини мого Т Ц К, <clears throat> де впродовж полутора годин вирішилося це питання. <clears throat> Отож, повістка на руках на відправку ще нічого вам не гарантує. Так що будьте обачними і не ходіть, будь ласка, де не попадя. Я зміг дістатися до <clears throat> свого дому, зібрати речі і поїхати собі спокійно <clears throat> на відправку наступного дня. У когось може не бути такого шансу.
Бачимо, ну, коротко, що відбувається. Один Т Ц К викрадає людину, в якої вже є повістка на відправку, з іншого Т Ц К. Що наштовхує на думку, я не хочу там розказувати про Т Ц К, щоб мені не сказали, що я там чомусь препятствую, комусь там загрожую, так, зривом мобілізації і так далі, бо це є абсолютною неправдою. Але що відбувається, як мінімум, з, зі слів цього військового або людини у військовій формі, як зараз їх прийнято називати. Е, він мав вже повістку на відправку, він збирався і на наступний день мав прибути е, для того, щоб вже поїхати на навчання. І при цьому його зупинили ТЦКшники з іншого воєнкомату і, і хотіли його викрасти. Викрасти, щоб записати його собі. Так? І я думаю, що це головна причина і головна проблема е, нашої мобілізації, коли в ТЦКшників не стоїть е, абсолютно ніякої, ніякої задачі е, якісно набирати особовий склад, а в них стоїть задача просто набрати чим побільше людей, неважливо, хто це буде, неважливо, чи в них вже є е, повістка на відправку, просто щоб їм записали саме в їх Т Ц К, що вони молодці, вони е, да, роздають повістки і вони бусифікують людей. Я думаю, що вся проблема саме в, в такому відношенні ТЦКшників до роботи. І якщо Офіс президента хоче щось там справді вирішити, то вони можуть почати саме з тих, з цих Т Ц К. Хоча я вважаю, що вони і так це все дуже добре розуміють. Далі. Народний депутат Сергій Демченко дуже і дуже чітко і простими словами якби пояснює, що у випадку, якщо ухвалять рішення зменшити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, то подальше існування нашої держави буде під питанням. Давайте послухаємо. Це говорю не я, це говорить народний депутат України Сергій Демченко.
Я впевнений, і моя позиція не зміниться, що ми не маємо права зменшувати вік для наших громадян, які будуть воювати на фронті. І я можу погодитись з тим, і це буде правильним, що громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мусять бути обучені, навчені для того, щоб використати ті можливості військові, які є на сьогоднішній день в військовій справі, в сучасній військовій справі, бути готовими, коли досягнуть відповідного віку, захищати нашу країну. В разі, якщо буде прийнято, не дай Боже, рішення пов'язане з тим, що зменшити мобілізаційний вік, то питання, я вже казав в ефірі цього каналу, нашого, вашого каналу, що питання подальшого існувати наше, існування нашої держави, ну, для мене не, не тільки під загрозою, а взагалі можна зводити на, на нуль. Я в будь-якому випадку буду робити максимум, якщо така ситуація дійсно, е, ну, дійсно буде ставитися критичною, буду робити максимум для того, щоб припинити цю війну на той момент, який це питання буде е, максимально гостро. Тобто, якщо буде в мене вибір і буде від мене залежати рішення або зменшити мобілізаційний вік, або припиняти війну, я зроблю все, щоб припинити війну, щоб зберегти нашу націю, нашої країни, щоб зберегти нашу державу на майбутнє.
Вот. Можна по-різному насправді відноситись до народних депутатів. Вот. Я не знаю там історію цього чоловіка, так, але в загальному те, що він говорить, це дуже адекватна річ. Як би це не було дивним, але це він говорить реально адекватні речі. Бо м- ті, знаєте, ряжені люди в військовій формі, які чомусь постійно є на ефірах телеканалів, вони всі, вони всі проти, дуже скептично налаштовані на Трампа, на припинення війни, розказують, що припиняти війну ні в якому випадку не можна, бо Росія знову набереться сил і нападе, так ніби в неї зараз немає сил, і вона зараз не нападає, не просувається.
А цей чоловік справді говорить про збереження української нації як такої. І як, коли в, з однієї сторони є просто люди, які розказують, що ті, хто виїхав за кордон, це не українці, і готові відмовитись від десяти-п'ятнадцяти мільйонів е, українців, які знаходяться за кордоном, е, і хочуть воювати далі. Є ось такі, на щастя, навіть народні депутати, які виступають, ну, за якісь адекватні речі. Я ж знову таки говорю, я не знаю там історії цієї людини, може в нього також там є якісь свої е- проблеми з репутацією, але в оцій конкретній ситуації так, дуже і дуже адекватно і дуже все правильно сказано. І також далі інформація, яка мене, ну просто вона вибиває з колії, нардеп Богдан Кицак, якого ми досить часто також слухаємо, розказує про те, що в сто двадцять п'ятій бригаді Т Р О зафіксовані факти незаконної торгівлі з росіянами. Що, друзі, по екзистенційній війні? Що думаєте? Давайте послухаємо.
Ж таки, по тому самому сто двадцять п'ятій там бригаді Т Р О, там же ж мова йде не тільки про те, що відбувалося безпосередньо на, на, на полі бою, але і факти щодо торгівлі, незаконної торгівлі з росіянами, зокрема на лінії зіткнення.
У сто двадцять п'ятій бригаді були прецеденти, що відбувалася торгівля з росіянцями?
Абсолютно.
А чим
І тут офігіли навіть ведучі в цій студії.
хто, на якому рівні?
Тут уже деталі не буду, не буду вдаватися в деталі, я думаю, ми побачимо під час судового процесу, але були такі прецеденти, відповідно, щодо або, скажімо так, толерування такої торгівлі, або взаємодії. Ми ж розуміємо, що коли, коли йде лінія зіткнення і в нас відбувається сіра зона, там взагалі в нас немає жодного контролю, немає жодної, скажімо так, державних органів, які б могли повністю моніторити ситуацію. Але в зв'язку з тим, що в нас є правоохоронні органи, зокрема, які слідкують в, за військовослужбовцями, були зафіксовані певні факти, зокрема і в зоні підконтрольності, де відбувалась, ну, яка була фактично під керівництвом даної бригади. Тому є такі факти, як далі вони будуть розслідуватися, наскільки вони будуть підтверджені, чи будуть люди, які будуть спростовувати або надавати додаткові докази, докази, що да, такий факт був, ми побачимо найближчим часом.
Ну, як, я не знаю, чи це підтвердиться, підтвердиться чи ні, але як мінімум, ну, народний депутат України, ну, говорить такі речі, які, в принципі, не вкладаються в голову, задають дуже багато питань і, звісно, що жодних відповідей на це не буде. Чому, як, для чого, за яких обставин, як це взагалі можливо і так далі. Ну і, в принципі, Далі все стає зрозумілим. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, друзі. Дякую кожному з вас за увагу, підтримку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.